Староста Брідського старостинського округу Іван Зем'янський прозвітував про роботу. У заході взяли участь міський голова Віктор Семканинець, керуючий справами секретар виконавчого комітету Іван Матіко, начальники структурних підрозділів міської ради та депутати. У рамках візиту відвідали ключові установи соціальної сфери, які функціонують на території старостату. Учасники ознайомились з умовами роботи закладів, обговорили нагальні потреби та перспективи. Насамперед відвідали Дишковицьку початкову школу, де навчається двадцять сім учнів та працює вісім працівників. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років проведено поточні ремонти класних приміщень та коридору, придбано принтер, оновлено освітлення території та облаштовано подвір'я. За словами керівника, є необхідність замінити підлоги у двох класних приміщеннях та внутрішніх дверей, встановлення навісу над вхідними дверима, оновлення фасаду закладу та облаштування ігрового майданчика. У Дишковицькому закладі дошкільної освіти функціонує одна група, де виховується п'ятнадцять дітей. За звітній період проведено поточні ремонти приміщень, придбано оргтехніку, телевізор та оновлено твердий інвентар. Основними завданнями на наступні роки залишається встановлення огорожі, капітальний ремонт покрівлі даху, заміна трьох міжкімнатних дверей, оновлення кухонного інвентаря, дитячих ліжок та надвірних ігрових споруд. Наступним відвідали сільський клуб. Керівниця закладу повідомила, що зроблено капітальний ремонт приміщення, придбано топку, замінено вхідні двері. Водночас наголосила на потребах, а саме встановлення пандусу, заміна дверей аварійного виходу з приміщення, ремонт стелі та облаштування відмостки навколо будівлі клубу. п'ятдесят п'ять діток виховується у Брідському закладі дошкільної освіти. Протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять четвертого років проводилися поточні ремонти закладу. Разом з тим придбано принтер, ноутбуки, холодильник, кухонний інвентар, водонагрівач, насосну станцію та спортивний інвентар. Є ряд потреб. Насамперед встановлення огорожі, оновлення надвірних ігрових споруд, добудова складського приміщення та капітальний ремонт покрівлі альтанки. На території старостату функціонує Брідський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, в якому є двадцять два класи, чотириста одинадцять учнів здобувають освіту. Заклад забезпечений швидкісним інтернетом, має обладнання персональними комп'ютерами та ноутбуками комп'ютерний клас. У дві тисячі двадцять четвертому році повністю відновлено спортивну залу. Капітальний ремонт. Плани на літо дві тисячі двадцять п'ятого року – це поточний ремонт класних приміщень, коридорів, заміна підлоги в їдальні, продовження заміни вікон і вхідних дверей на енергозберігаючі, завершення робіт із встановлення огорожі на території закладу. Надання первинної медичної допомоги забезпечують амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Брід та фельдшерсько-акушерський пункт села Дишковиця.
Директор комунального некомерційного підприємства «Іршавський центр первинної медичної допомоги» Оксана Булеза проінформувала присутніх щодо забезпечення вказаних закладів охорони здоров'я необхідними медичними обладнанням та лікарськими засобами. В амбулаторії функціонує денний стаціонар на три ліжка. Загалом, за звітній період проводилися поточні ремонти приміщень амбулаторії та системне опалення, капітальний ремонт закладу за програмою енергозбереження. Амбулаторія забезпечена генераторами для аварійного електропостачання. За програмою Міністерства охорони здоров'я та підтримки ЮНІСЕФ придбано холодильникам для зберігання вакцини. Заклад забезпечено сучасним гематологічним аналізатором, який забезпечує доступ до якісної лабораторної діагностики для жителів Брідського, Загацького та Чорнопотіцького старостатів.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Брід обслуговує населення в кількості дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири людини. В амбулаторії загальної практики сімейної медицини працює двоє, два сімейних лікарі. Також працює шість медичних сестер, які пройшли повну атестацію і повну кваліфікацію. На даний час у нас є гемолітичний аналізатор, який виконує двадцять чотири показники, де мож-, де можна виявити лейкоцити, де можна зробити ШОЄ. Також на амбулаторії працює гемолітич-, гемолітичний аналізатор, а також сечовий аналізатор.
У межах робочого візиту відвідали також об'єкти місцевого бізнесу, що активно працюють на території округу. Зокрема, ознайомились із діяльністю товариства «Актив Транс», керівник Дишко Іван Іванович, яке багато років здійснює транспортні перевезення, приватного підприємця Дудинця Івана Івановича, який займається роздрібною торгівлею, будівельними матеріалами, надає послуги з використання фасадних, покрівельних та інших будівельних робіт, фермерського господарства «Варваринець», що спеціалізується на вирощуванні свиней та великої рогатої худоби, приватного підприємця «Веждел», яке виготовляє сходи, перила та інші дерев'яні вироби на замовлення, сільського млина, який понад сорок років здійснює діяльність з переробки зернових культур. Підприємство надає послуги мешканцям Брідського старостинського округу, а також жителям навколишнього населених пунктів. Староста проінформував про заходи, здійснені протягом звітнього періоду. Відзначив сильні та слабкі сторони старостинського округу. Порушив проблемні питання щодо інвентаризації земельних ділянок та сплати земельного податку та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, стан доріг. Відзначив тісну співпрацю з міською радою. Під час зустрічі представники міської ради прозвітували при виконанні роботи, матеріально-технічне забезпечення старостату, фінансову підтримку з міського бюджету та надходження від сплати податків. Також було надано роз'яснення з питань земельного характеру, які турбують місцевих жителів. Міський голова Віктор Симканинець подякував усім працівникам соціальної сфери та бізнесу за постійну роботу та посилений вклад у розвиток громади, підтримку Збройних сил України.
Відзначив добре налагоджену роботу старости із жителями старостату, активність, вміння мобілізувати внутрішні ресурси та вирішувати проблемні питання, знаходячи додаткові можливості, використовуючи не тільки бюджет громади. Наголосив на можливості зворотнього зв'язку між старостою та міською радою, а також підкреслив готовність сприяти вирішенню питань, які озвучили жителі громади та керівники установ під час зустрічі. Звітній захід пройшов у конструктивному русі та став важливим етапом у процесі зміцнення комунікації між органами місцевого самоврядування та мешканцями округу. Разом ми сильні, крок за кроком до перемоги.